Вітаю, чарівні панянки! Ну що, Миколай уже прийшов? Сподіваюсь, кожна з вас знайшла під подушкою щось бажане й приємне. А якщо раптом ні, не засмучуйтеся. Можливо, цього року ви самі стали асистентками Миколая і отримали шанс створювати дива для інших. А хто ж такий цей Миколай і звідки він узявся? Якщо серйозно, Миколай – це не лише казковий персонаж, а реальна історична постать. У далекому IV столітті жив у Малій Азії, нинішня Туреччина, єпископ Миколай. Він був настільки щедрим, що роздавав усе, що мав нужденним. Одна з відомих історій розповідає, як він допоміг бідному чоловікові, підкинувши золоті монети через вікно, щоб той зміг видати дочок заміж. Ну, не новою ж поштою пересилати. А чому Миколая так люблять в Україні? Традиція вшановувати святого Миколая прийшла до нас із Візантії і за століття стала невіддільною частиною грудня. Він символізує добро, милосердя та віру в дива. Особливо свято люблять діти, адже цей час, коли можна знайти подарунки. А якщо на вас чекала різочка, це теж своєрідний подарунок, нагадування, що бути чемною варто не лише святами, а весь рік. А як щодо пісні? Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Це пісня вже давно стала гімном свята. Її співають у церквах, школах, на концертах, і вона створює особливу атмосферу свята і тепла. До речі, заспівати цю пісню вдома – чудова ідея. І не обов'язково мати спеціальні інструменти. Навіть прості кухонні предмети, що шумлять, допоможуть створити святковий акцент. А що ж далі? Свята тільки починаються. Після Миколая ми поринаємо у Різдво, а за ним і Новий рік. Це чудова нагода підготувати колядки, прикрасити домівку і відвідати різдвяні концерти. А якщо ще шукаєте ідеї, як створити святковий настрій, звертайтесь до мене, я маю збірник колядок, які точно доповнять вашу атмосферу. І не забувайте, головне не подарунки, а тепло і увага, які ви даруєте навколишнім.
З вами була ваша музична помічниця Миколая Хельга Гугнєва. Спробуйте сьогодні заспівати «Ой, хто-хто Миколая любить», навіть якщо ви вдома на самоті. Миколай завжди підспіває тим, хто вірить у дива.